Доброго дня усім. Так, невеличкий наш табун курчаток, яких будемо залишати для себе. Ну, по осені, звісно, все, що нам по окрасу, по розміру не підходить, будемо продавати. Бо багато вийде, якось, бачите, стоїть. Ось прям, прямісінько перед нами. І, і такі, як надо, і все в нього добре, ну це буде півник. Попелястенький. Ось. Оцей ось він. Це буде півник. Багато півників, як дехто може зрозуміє, не залишиш. Потрібно буде більше курочок залишати. Там на задньому фоні вон курочка така. Із чубом. Чуть-чуть там бороди є, но її майже там і немає. І лахмоножка гарненька така. Так, ось у нас пухове курченятко. Гарненьке таке. Ну, відносно інших воно невелике. Пухові вони й самі поменші курей. Там вони ще далі ще одненьке. То й з меншого виводка біля нього стоїть, чуть-чуть більше. Тоже гарненьке. Вийшло даже із наших цесарок парочку цесарок ось вивести. Ростуть, все з ними добре, но із усіх, так сказати, вийшло у нас щось тільки парочка. Ті там на виході не вилупились, ті в брудері позагиналися. Не знаю, щось у нас з ними не пішло. Плюс заплідненість була дуже погана, хоча й годували їх так, як курей, считайте. Ну, щось у нас з ними не пішло. Така курочка гарненька вийшла. Ну, надіюсь, по крайній мірі, що це курочка, вона така лахманога. Чубчик в неї гарненький. Будемо залишати багато собі курчаток такі, що щоб з чубом були, чи лахмоногі, чи з бородою. Ну, будемо дивитися, скільки чого залишиться. Так сказати, їх по осені рахувати треба. Може, якось зараз сезон блох треба перетягнути, пережити, щоб не позлягали. Ось якраз теж, бачите, такий курчатко попелясте таке. Пір'я в нього, хоч воно й попелясте, але нібито як луска, бачите, такі, такі воно у нього цікавого розкрасу. Воно і з бородою, і лахмоноге. Ну, на жаль, без чуба. За ним там оте велике таке біле. Може і півень даже, бо такий в нього чуб, ну не факт. У нас таких білих курочок небагато. Считайте, там одна лежить, там он іще одненька є. У нас їх таких небагато.
Але дивлюся, багато буде півнів. Так ось, ось читайте, ось оце один, ось другий, за ним отой високий, то третій. То навіть зараз уже видно, що більш ніж на сто відсотків, що будуть півні. Що ми їх точно собі залишати не будемо. Ну як залишати? На м'ясо. Підростили і на м'ясо. Поставили їм дві таких бункерних годівнички, щоб на всіх вистачало, бо їх тут, чесно, навіть не знаю, скільки їх тут штук. Якщо хтось зможе посчитати по відео. Бо я не зможу. Навіть і тут і без відео всякого дивитися, скільки їх тут насправді, бо там і в тіні багато сидить, що я, напевно, їх і сам не побачу. Дуже багато. Ну, я думаю, штучок, скільки ж їх тут? Ну, навскидку, наверное, штук під п'ятдесят. Ех, комарі тянуть. Штучок під п'ятдесят, напевно, навскидку їх буде. Є одненьке в нас навіть таке ще велике альбінос. От ось він якраз вийшов перед нами. Нібито й сліпе, нібито воно там чи бачить воно щось, чи не бачить. Ну, як бачите, росте. Яким макаром, звісно, я не знаю. І є в нас іще декілька таких альбіносів. Це вони виходять у нас із таких оце попелястеньких курей. І виходять альбіноси. Як так вони там виходять, чорт його знає. Я ще поки в цьому не спецу. Ну, якось виходять. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Всім гарного часу суток. До побачення.